Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ультраправий румунський політик Джордже Сіміон, який виступає проти допомоги Україні і якому заборонений в'їзд на територію нашої країни, а також сусідньої республіки Молдова, став справжнім і передбачуваним тріумфатором першого туру президентських виборів у Румунії. Сіміон набрав близько 40% голосів і близький до перемоги у другому турі виборів президента, який відбудеться невдовзі і під час якого Сіміон буде змагатися із мером Бухаресту, незалежним кандидатом на посаду очільника румунської держави Нікушором Даном. Кандидат від правлячої коаліції Крін Антонеско ледве поступився меру Бухареста, але до другого туру не пройшов. За Дана і Антонеско проголосувало приблизно по 20% виборців, які взяли участь у цьому голосуванні. Але перемога Дана над Антонеско була забезпечена голосами румунської діаспори. Нові президентські вибори у Румунії відбуваються на тлі скасування попередніх виборів очільника румунської держави у першому турі, яких несподівано переміг інший ультраправий кандидат на посаду президента Келін Джорджеску, якого, можна сказати, і замінив Джордже Сіміон у виборчому бюлетені після того, як Центральна виборча комісія Румунії не дозволила Джорджеску балотуватися знову. Звісно, тепер, коли Сіміон був єдиним ультраправим кандидатом на цих виборах, він зміг акумулювати і голоси, які були віддані за Джорджеску, і власні голоси, які він отримав під час участі у попередніх президентських виборах. І, очевидно, за нього могли проголосувати ті виборці, які були незадоволені самим фактом скасування загальнонародного голосування. Скасування пов'язаного насамперед із тим, що стало очевидним. Келін Джорджеску скористався нечесними методами у проведенні передвиборчої кампанії, зокрема, коли не повідомив про фінансування витрат на цю кампанію і залучення механізму соціальних мереж, насамперед Тіктоку, для розкрутки своєї кандидатури. Але, як ми розуміємо, з точки зору звичайних виборців, те, що Джорджеску усунутий від участі у голосуванні, а його популярність, здається, дозволяла йому перемогти у першому турі нових виборів, якщо він би взяв в них участь, все це і сприяло популярності і успіху Джорджа Сіміона.
До того ж, виборці могли бути незадоволені тим, що скасовували вибори саме ті політики, які продовжують знаходитися у владі в Румунії. Хоча і це не точно. Адже поразка кандидата від правлячої коаліції у першому турі виборів президента країни може призвести до справжнього політичного землетрусу. Прем'єр-міністр Марсель Чолаку, який вже збирався йти у відставку після власного невдалого виступу на попередніх виборах президента Румунії, тепер знову заговорив про те, що позбудеться прем'єрського портфелю, якраз у зв'язку з тим, що висунутий коаліцією кандидат на посаду президента країни Крін Антонеску не зміг пройти до другого туру виборів. Нікушору Дану, у свою чергу, буде дуже важко перемогти Джорджа Сіміона. Його голоси і голоси Кріна Антонеску можуть бути порівняні із кількістю голосів, які отримав Джордже Сіміон у першому турі. Але це за умови, якщо кожний з виборців Кріна Антонеску віддасть свій голос за мера Бухареста, і це при тому, що сам Антонеску не закликав підтримати Нікушора Дана у другому турі виборів президента Румунії і сказав, що його виборець має визначитися сам. Четвертим учасником цих перегонів, який отримав значний і непоганий результат, близько 18% голосів, став колишній прем'єр-міністр Румунії Віктор Понта. І на його електорат може здебільшого розраховувати саме Джордже Сіміон, для якого підтримки хоча б частини електорату Віктора Понта буде достатньо для того, щоб стати переможцем виборів президента Румунії. Ну, або потрібна справжня мобілізація демократичного, ліберального, проєвропейського електорату для того, щоб лідер ультраправої партії не став президентом Румунії і таким чином не блокував і європейські інтенції цієї країни, і допомогу Україні з боку Європейського Союзу і з боку самої Румунії. А це може відбутися, враховуючи серйозні повноваження очільника румунської держави саме у сфері національної безпеки. Напередодні виборів румунського президента багато хто з європейських оглядачів підкреслював, що це будуть вирішальні вибори саме для Європи, тому що вони продемонструють, які політичні тенденції зараз вирують на континенті і, зокрема, у країнах Центральної і Південної Європи, важливих насамперед для ефективного опору російській Політичній, економічній і воєнній експансії. І таким чином перемога Джорджа Сіміона може стати холодним душем для тих, хто сподівався на здоровий глузд у цій частині європейського континенту. Але не для адміністрації президента Дональда Трампа. Очевидно, що чиновники цієї адміністрації щиро симпатизували саме Келіну Джорджеску і публічно засуджували скасування президентських виборів в Румунії, характеризовуючи це як відмову від нормальних демократичних процедур. Келін Джорджеску відомий своїми хорошими особистими стосунками із Робертом Кеннеді молодшим, теперішнім міністром охорони здоров'я у адміністрації Дональда Трампа. І, звісно, я навіть не виключаю того, що хтось з представників адміністрації президента Сполучених Штатів між першим і другим турами голосування підтримує саме Джорджа Сіміона як людину, здатну вибудувати нові стосунки з Вашингтоном. Що, звичайно, здається досить умовним, хоча б тому, що великої зацікавленості у стосунках з європейськими країнами у Вашингтоні Трампа не проявляють. І хто б не очолював Румунію, цей політик навряд чи зможе домогтися у американського президента зміни його економічної політики по відношенню до європейських країн. Принаймні таким приятелем Трампа, як прем'єрка Італії Джорджа Мелоні і президент Польщі Анджей Дуда, поки що не вдалося досягти буквально жодних результатів під час зустрічі з американським президентом. Однак румунський виборець, звичайно, може не зважати уваги на ці факти, а сподіватися саме на власні очікування і на заклики з Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!